Перевірка реакції. У Житомирі активісти Автомайдану і самооборони перевіряли житомирян і правоохоронців на появу озброєних сепаратистів на вулицях. З автоматом і георгіївськими стрічками перевдягнуті активісти проїхали з центральними вулицями, постояли під міліцію та СБУ і поспілкувались з людьми. Чим закінчився експеримент? Далі в сюжеті.
Бронежилети, камуфляжна форма, макет автомата. І останній штрих, щоб бути схожими на сепаратистів на видному місці – георгіївські стрічки.
А ну зброю покажіть.
Під час експерименту автомат стирчатиме з вікна, щоб його легко було розгледіти. На центральних вулицях міста у перехожих питають дорогу до обладміністрації, провокуючи російським акцентом і чужинськими закликами.
А менты по городу много? А наши есть?
Перевдягнені самооборонівці спочатку навіть нервувалися, просили своїх прикрити. Раптом люди кинуться їх бити. Проте перехожі люб'язно вказували дорогу і не дивувалися навіть запитанню, як обминути пости ДАІ.
Посты милиции есть какие-то?
Да, конечно.
Есть. А где? А как-то можно объехать, чтобы незаметно было?
По прямой просто ГАИ начнется стоять.
З ними запросто спілкуються військові.
Наши есть? Наши есть? Русские? Плохо. А что говорит-то? Говорить не знают, есть наши или нет наши.
Мирно розглядають курсанти.
Кто? Что за слава России?
І навіть студент, замотаний державним прапором, повагавшись лише якусь мить, таки вказує дорогу до адмінбудівлі.
У вас георгиевские ленточки. Что? Что тут такого? А что тут с этого?
Знахабнілі сепаратисти 10 хвилин крутяться просто перед центральним входом в управління міліції, але й там їх ніхто не помічає. Лише згодом правоохоронець, який проходив повз, поцікавився, звідки зброя. Жоден з городян, хто спілкувався з підозрілими чоловіками, на сполох не забив. Хоч у місті уже не перший день ходять чутки про бойовиків. Удаваним сепаратистам довелося затримувати себе самим.
Их не словила ни армия наша, ни погранвойска, ни милиция, ни УСБУ.
І нам також потрібно зробити для цього висновки. Мені як керівнику самооборони, вам як керівнику автомайдану.
Самооборонівці сподіваються, що відео з рейду переглянуть і зроблять висновки не лише силовики, а й містяни почнуть дбати про власну безпеку. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир, ТСН, 1+1.